Усім привіт, друзі! Наразі двадцять дев'яте травня. Отака погодочка. Зранку йшов дощ, наразі отаке хмарно. Де-не-де з'являється сонечко. Під вечір теж буде дощик, передають. Ну, нам дощик треба у Кривому Розі, бо земелька там, де поливалась, мокра, а там, де не поливалась, бачите, суха. Дуже-дуже потребує земелька дощику у нашому регіоні, тоді я оце дуже його чекаю. Друзі, наразі полуничка поспіває, збираю. Ось така гарнюнька. Погляньте. Вже кінчається, ще трохи полуничка, як тільки починає, і дуже швидко вона стигне. Дуже солодка у цьому році. Багатенько її було. Курчатка у нас тут обідають. І зернятко даю, і кашку варю. І дуже-дуже вони полюбляють варені яєчка. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, тіпа, тіпуленькі мої, тіпаньки, тіпаньки. Яєчка домашні, з наших домашніх, наші домашні курочки їх несуть. Тіпаньки, тіпуленьки, тіпуленьки. Набирайтеся сил, зростайте великими і будете курочками і петушками. Бігають, друзі, по всьому городові. Погляньте, черешенка моя ця велика. Це пізній сорт, середньопізній. Отакого вже починає стигнути, тільки-тільки-тільки, друзі, починає. Ще куштувати зарано. Масянчик, ти допомагати йдеш. Ти мій котик гарнюній, гарнюній котик. Отакого все зростає у нас. Висадила, друзі, сьогодні зраночку, зразу після дощику, цибульку ексібішн. Тут в мене обична цибуля була посаджена на зелене перо, а тут я висадила цибульку ексібішн. Друзі, вона вже доросла до віку двох місяців. двадцять дев'ятого березня я її висівала у горщик, у хаті вона в мене зростала. І до такого Отака вона зросла, я її попересаджувала у земельку. Друзі, висаджувала у рівчачки, рівчачки заповнила курячим послідом, добре залила і занурила так, як вона й зростала, не вище, друзі. Іменно по біле, там знизу біленьке у цибульки, і по біленьке я її отакову усю занурила. У мене її небагато. Я її висаджувала на отакому ось, бачите, примірно сантиметрів п'ять, десять, сантиметрів п'ятнадцять одна від одної. Отакову. І сантиметрів двадцять п'ять рядок від рядка. Це в мене отаково вийшло. Це перша моя, перший раз я висіваю цибульку ексібішн через розсаду садю. Хочу подивитися, чи дійсно вона така велика зростає. А там вже будемо дивитися. <coughs> Смородина, друзі, погляньте. Це моя рання смородина. Дуже її багато на кущу, погляньте. Ще трохи і вже можна зривати. І починає вже розовіти більш пізня смородинка. Порічки ще у нас кажуть на неї. Отакого. Дуже її багато, вкрай багато у цьому році. Так, в принципі, смородини у мене завжди дуже багато. З кожного куща я більше, ніж відро збираю. Завжди її багато. Хто мене питав, чим я вдобрюю, що в мене завжди так багато смородини. Друзі, вдобрюю усім, що є під рукою. Коли нітроамофоскою, коли курячим послідом, коли є зола. Дуже багато усього кидаю під кущик, просто кидаю, не перекопуючи, бо у смородини, друзі, поверхневе коріннячко, його можна повредити. Тому я ніколи не перекопую під кущами смородину. Обов'язково мульчую. Вже можна куштувати. Ось така ось смородинка, погляньте. М-м-м. А тут во, близенько в мене ще черешенка. Ця черешенка більш рання, вона вже ще трохи і достигне. У цьому році її, друзі, багато, дуже багато. За листям не дуже видно її, звісно, але її у цьому році дуже багато, чого я кажу так, бо вона у цьому році маленька. Такого з розміром, бо її дуже багато. Вже, вже її потрохи куштую. М-м-м.
А ця, друзі, отаково ще. Ще довгенько. Часничок зростає добре. Вже на багатьох з'являються стрілки. Їх треба видаляти обов'язково, щоб була велика голівка. То завтра, післязавтра буду видаляти оці стрілочки, вам обов'язково покажу, як, коли, навіщо і що робити далі. Тут такі вже великі, з квіточками томати. Це в мене в рядах ідуть гібридні сорти, гібриди. Дуже їх в мене багатенько гібридів я в цьому році насадила. Абрикоса. У кожному відео просите показувати. Ось багато її, багато, багато, дуже багато. Кому цікаво, як ми обробляли свій сад у цьому році, подивіться, на каналі все є. Тако, дуже багато абрикос у цьому році. З цього краю в мене теж гібриди зростають. Гібриди в мене ем, торбей, бобкат, каста. Це з низькорослих. Ще деякі гібриди є. Е, з цього краю в мене Ямамото. Оце перший рядок, п'ять кущиків, це жовтий високорослий. А це бронзон, це чорний високорослий томат. Це іменно е, я вирішила посадити декілька видів гібридів, ну, мало лі чого. Чорнокорка, друзі, вже починають бочки червоніти. Ще, звісно, зарано її рвати. Дуже хочеться пиріжечки вже з чорнокорочкою, дуже полюбляю. Тайсон! Тайсон! Собачка, песик мій хороший, мій помощник такий. А ну, бачите, курчатка бігають, по всьому городі бігають. Тут в мене ще полуничка, друзі, теж стигне, теж її ще, друзі, багато. А ну, там є зеленої багато.
І тут у мене ще черешенка. Це така сорт, як і велика в мене, що я обрізала. Але вона ще, бачите, маленька. У мішках, друзі, два томатики я вирішила посадити. Хочу подивитися, як себе будуть почувати монгольський карлик. Це оцей більшенький кущик. Прямо у мішках отакого. Це меншенький кущик. Отакого. Малинка. Малинку вже я вчора трохи зірвала собі поласувати. Вона вже починає потрохи стигнути. Ось така краса тут зростає. Ромашечка. Це лікарська ромашка. Я її збираю, сушу. І в чайок додати її можливо дуже. Вона добренька. Від багатьох хвороб допомагає. І просто-просто зростає в мене на городі. Отут біля, біля чорнокорочки. А тут вже така малина здорова. Погляньте, яка. Вже можна зривати, вистигша. Дуже-дуже смачна. Тим паче, друзі, перша. Погляньте, яка велика. Дуже-дуже смачна. М-м-м, солодка-солодка, друзі. Тайсон, що ти у курчат воду п'єш? Така мала, маленька мисочка. Огірочки зростають. Я їх у цьому році висаджую через розсаду усі. Так мені, я вважаю, що так трохи удобніше. Бо кожен, кожен огурчик я висаджую на однаковому розстоянні і мені дуже вдобно. І не треба чекати, коли вилізе там чи одна насінинка зійде, чи дві насінинки. А так ось по кожному буде в мене по рядочкам такого. О, Масян, ти обізянка моя, обізянка. Отакі томатики в мене тут зростають. Дуже добре все поприймалося. Не один кущик нічого не поїло. Як обробляли томатики, подивіться, на моєму каналі є відео від фітофтори. Ось-ось будемо обробляти вдруге від фітофтори і шкідників.
Буду обов'язково вам показувати. Це надранній, що в мене є Санька. Санька, вже маленький Санечка є, друзі, ось, о, погляньте, малесенький Санечка. Скоро будемо куштувати перший помидорчик. Квітнуть дуже добре, дуже багато. Кущі такі мощні, великі. Там хтось мені писав, у вас така худа розсада, нічого з неї не буде. <laughs> Отака в мене, друзі, товстенна, величезна. І не тільки Санька. Санька це е, ранній помидор, а це вже пізні помидори йдуть. І теж отаке товстенні, височенні, багато яких цвіт, е, квітнуть уже. Е, скоро, друзі, будемо підв'язувати. Обов'язково покажу, як я підв'язую. Деякі сорти я е, по одному підв'язую, деякі по другому підв'язую. І все одно, друзі, кожен сорт веде себе е, томату по-різному. Бачите, тут такі є величенькі, хоча майже в один день висаджувалися. І на оцьому рядочці є більш менші, є більш великі. Різні-різні сорти в мене, більше вісімдесяти сортів томатиків. Отаку у мене тут стоять, пророщуються огірочки. Як тільки проростуть, і я висаджую. Отак ось пророс. Буду висаджувати. Це в мене ось кабачки. Кабаки, кабачки, друзі. Кабачки я в цьому році Іскандер знайшла. Дуже класні, мені подобаються. Тут у мене курячий послід броде. Кожну неділю буду обробляти, підживлювати огірочки. Кожну, кожну неділю. Через кожні сім днів обов'язково. Тут в мене помидорчики зростають. І ще я учора посадила вербу, котики. Отут дві гілочки. Надіюся, що буде великий кущик, прийметься і тут добре йому зростати, нічого йому тут не помішає. Тут ще в мене томатики. Багатенько в мене різних томатиків. А ну, чудо, чудо. Зелень тут зростає, воно і кропик, щавлик.
Салат і темний, і обичний. Петрушечку воно посадила. Друзі, я ніколи не залишаю ту петрушку, яка починає квітнути. Як тільки починає квітнути, я її викопую і викидаю курочкам. Курочки мені за це віддячують смачненькими яйцями. Я зеленю торгую, то мені потрібна сама зелень, а не квіт. Отака. Бачите, зростає зеленушка. Тут в мене в рядочках ще огірочки зростають. Тут томатики. Кропик той, що я садила пучечками. Це вже вдруге він починає зростати. Кучерява петрушка. Дуже гарна і дуже смачна. Тіпа, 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 тіпулі. Хто хоче зернятка? Мої курочки, гарнюнькі курочки, петушочки. Ночка, Ночка, ти моя курочка, гарнюнька, вивела курчаточок, моя дівочка. Вже курчатка самі без квочечок ходять. Що, Масян, прийшов допомагати? Мірочка, Мірочка, директор мій, моя красавиця. Дай лапку, Мірай, Міра, ти не даєш кашку Тайсону. Не даєш, не даєш, моя дівочка. Ой, жадіна, у вас у кожного по мисочці. Друзі, ось яка краса. Які гарнюнькі трояндочки. Аромат стоїть, друзі. Просто шикарний. Погляньте, яка краса. І бджолки літають. Джміль, джміль, друзі, прилетів. З білою жопкою, вони не кусаються. Я пам'ятаю, як ми в дитинстві ловили їх. Ось яка краса. Ще трохи доквітають півонії. У них аромат теж дуже класний. Вже багато відквітли. Буду оце, що відквітло, відрізати обов'язково, не залишати. Отака в мене деревинка.
Два яблучки, два сорти на одній деревинці. Голден і отака червона. Бачите, на одній деревинці в мене. Це я прививочку сама робила, червоненька усередині і зовні. І зроблена на голдені. А ось о, яка краса, друзі. Обожнюю троянди. Погляньте. Ще крапельки дощу. Дуже гарно. І аромат теж. Барон! Барончик! Барончик, мій котик. Кс-кс-кс-кс. Ано, трояндочки мої, жовтенькі, помаранчеві. Отакі різнокольорові. Грушка. Лілії скоро, друзі, заквітнуть. Теж люблю лілії. Декілька в мене. Малинки трохи на цьому кустінчику. Ромашечки, хризантеми, декілька кущиків томатів. Тут було місце, та я посадила. Це в мене котики верба. І тут вже більшенькі кущики томатиків високорослі. І така краса, що в мене зростає. Друзі, усім дякую за перегляди. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Всім всього самого-самого найтеплішого і найдобрішого. Миру, тепла, теплого та ясного сонечку. Слава Україні, друзі!